Вітаю! Партнери Сполучених Штатів Америки, напевно, настільки язикаті і не тримають язик за зубами, що Сполучені Штати Америки зупинили обмін розвідданими про російсько-українські перемовини, зверніть увагу, із найближчими союзниками. За інформацією сі бі ес News, директорка нацрозвідки США Габбард двадцятого липня видала директиву розвідспільноті, в якій наказала не передавати інформацію про хід мирних переговорів між Україною та Росією розвідкам країн п'яти очей. Є така а, спільнота п'яти очей. Я вам раджу почитати, погуглити, що це. Насправді це дуже цікаво. І якщо ви е, трішки поринете в концепцію п'яти очей, то ви зрозумієте, в світі немає нічого таємного, щоб не могли дізнатися Сполучені Штати Америки. Покриті абсолютно. Ця концепція п'яти очей покрит, покрита там вісімдесят відсотків землі. Далі. А, так ось вони закривають обмін розвідданими а, між, а, між альянсом, створеним після Другої світової війни, до якого входять США, Британія, Канада, Австралія і Нова Зеландія. За словами співрозмовників, директива класифікує всю інформацію та аналітику щодо переговорів як не для іноземців. Тобто ви зрозуміли, що Сполучені Штати Америки вкрай стурбовані тим, що йде на світ Божий інформація, яка не повинна бути поширеною. Це, до речі, проблема. Вона, ця проблема є в Україні, ця проблема є в Європі. Цю проблему колись озвучив Сі Цзіньпін, Сі, який а, зробив зауваження Трюдо. Це тоді Канад, міністр Канади був, пам'ятаєте, який з кріслом там своїм топав до себе додому. Так ось він йому колись сказав, що ми з тобою переговорили в кабінеті, а ти вийшов до журналістів і все виляпав. Так справи не робляться, ти не шоумен. І ось оце бажання бути шоуменами, бажання того, що сподобатись, бажання першим добігти до репортера і виляпати щось, воно шкодить. І Сполучені Штати Америки неодноразово, підкреслю, неодноразово підкреслювали, говорили, просили українських чиновників не коментувати перемовини. Пам'ятаєте, колись прес-секретарка Білого дому навіть Зеленському зробила таке зауваження, що не коментуйте все підряд, не потрібно бігти до преси і все висловлювати, бо це шкодить, це шкодить перемовинам. І дійсно це є певна проблема. І ось Сполучені Штати Америки навіть для своїх партнерів закривають доступ до найбільш важливих розвідувальних даних.
Чи добре це? Ну, скоріше так, ніж ні. Чи говориться про відсутність довіри між Сполученими Штатами Америки і союзниками? Ні, не свідчить. Просто Сполучені Штати Америки усвідомлюють ключові параметри, вони усвідомлюють, наскільки небезпечний витік інформації, якщо хтось зробить це навіть ненавмисно. Ну і крім того, не потрібно забувати, що російські спецслужби теж не сплять, і паутина російських а, спеціальних там агентів, вона є по всій, по всьому світу і по всій Європі. Адже російський, Російська імперія, Радянський Союз, вони ну, століттями будували ось ці мережі, мережі розвідників, мережі законсервовані інколи є ячейки, які можуть і не працювати там десятки років, а потім хлоп і спрацьовують. Я впевнений, що від часів Радянського Союзу залишилось дуже багато агентів, які можуть бути і двадцять, і тридцять років законсервованими, але потім хлоп і вони працюють. Тому те, що дані про переговори закриті, це дуже важливо. Якась частина буде, звісно, закрита і для українців. Це абсолютно правильне рішення, бо, ще раз підкреслюю, все, що дізнаються наші чиновники, більшість із нього стає публічним. Ну, мається на увазі, публічним стає те, що може ну, нашкодити інколи переговорному процесу. При цьому публічним не стає там рух коштів, там іще що-небудь. Це, це всі зберігають як таємницю, як зіницю ока. А, ну, така історія. Будемо сподіватися, що а, закриття а, розвідданими про переговори, воно матиме позитивні наслідки. А, будемо сподіватися, що люди, які адмініструють в Сполучених Штатах Америки переговорний кейс, вони дійсно налаштовані на зупинку війни в Україні, і а, українська влада з розумінням віднесеться до того, що витоки інформації – це вкрай, вкрай небезпечно. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, у нас таємниць немає. Ми працюємо для України, для вас, для нас, для нашого майбутнього.